Вітаю! Будемо в'язати четвертий ряд цієї салфетки. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось так. Тепер робимо дві повітряних петлі, стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий. Три повітряних петлі, один, два, три. Поєднуємо от сюди. І знову три повітряних петлі. Стовпчик з накидом один, стовпчик з накидом другий, дві повітряних петлі і знову два стовпчики з накидом. Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Робимо три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду сюди. І знову три повітряних петлі. Один, два, три. І так продовжимо до кінця цього ряду. Так, ми майже дов'язали цей четвертий ряд. Для цього, щоб закінчити, нам треба зробити ще один стовпчик з накидом. І поєднати оцю першу повітряну петлю, пропихаємо через одну нитку. І другу повітряну петлю також. Ось ми завершили четвертий ряд. Почнемо п'ятий. Замість стовпчика з накидом ми пров'язуємо ось так. Робимо дві повітряних петлі, стовпчик з накидом один і стовпчик з накидом другий. Робимо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Один стовпчик з накидом другий стовпчик з накидом, дві повітряних петлі і знову два стовпчики з накидом. Один, два. Далі робимо сім повітряних петель і так продовжуємо до кінця ряду. Перехід і з'єднання цього ряду таке саме, як попереднього. Зустрінемось на початку шостого ряду, це п'ятий.